На Росію полетіли десятки дронів. У Ставропольському краї бахнуло на НПЗ. Хлопало навіть у Башкортостані. Тим часом московські заводи готуються до майбутніх атак. Робітники винайшли метод, як захиститися від дронів. Та чи допоможе? Давайте перевіримо тут і зараз на каналі Сейчас. Крім того, розкажу, як у Казані диверсанти влаштували неприємність на залізниці. Тож підписуйтесь і полетіли. Новий місяць для росіян починається гучно. У ніч із 31 жовтня на 1 листопада рій дронів полетів у бік країни-агресорки. Міноборони Російської Федерації повідомляє, що їхні засоби ППО вимили з неба аж 83 БПЛА. Саму лише Курську область атакували понад півсотні залізних птахів. У відомстві Білоусова стверджують про 35 апаратів, бо рахують темний час доби. А от губернатор Курщини Смірнов рахує інтервал у 5,5 годин з вечора четверга. І за цей час він каже про нібито 61 збитий дрон над його володіннями. Про наслідки нічого не каже. На відміну від глави Брянської області Богомаза, той підтвердив, що у самому Брянську безпілотник врізався у багатоквартирний дев'ятиповерховий будинок. На одному із поверхів пошкоджено вікна, балкон та фасад будинку. За даними чиновника, є один постраждалий. Сам же дім розташований у Совєтському районі на вулиці Фокіна. Мешканці почули вибух близько 1:30 ночі. Звук був такий, що може оглушити. Очевидці діляться, що від прильоту затряслися стіни та посипалися шибки, а біля автомобілів у дворі спрацювала сигналізація. Всього, за версією Міноборони РФ, на території Брянської області збили 20 дронів. Губернатор Білгородщини Гладков теж поскаржився на численні експлозії по всьому регіону. Він рапортує, мовляв, двоє людей поранено під час атаки дрона на машину в селищі Октябрьський Білгородського району. У чоловіка баротравма, осколкове поранення обличчя та забиті місця. У жінки баротравма і контузія. Інший дрон атакував мікроавтобус. Машина пошкоджена. У селі Ясні Зорі дрон атакував газель, що рухалася. Там посічений кузов, а у селі Бочарівка після атаки БПЛА побито житловий будинок. Також у місцевому ТЦ «Сіті Мол» співробітники на ранок побачили дірку у даху. На підлозі розкидане розбите скло купола. Імовірно, щось упало на центр уночі. Поки невідомо, чи це пов'язано із безпілотниками. Наразі дах ремонтують.
У Ставропольському краї безпілотник упав на нафтобазу. Цей момент ви бачите у цю секунду на екрані. За очевидним сценарієм, там одразу спалахнуло вогнище. Губернатор заявив, що постраждала нафтобаза у місті Світлоград. Постраждалих, за даними путінського підлеглого, нібито немає. Однак, судячи з відео, яке знімали після прильоту, вибухова хвиля добряче пом'яла резервуар. На ньому сліди від уламків та чорні обвуглені плями. До слова, агенти партизанського руху АТЕШ нещодавно проводили саме там розвідку. Як бачимо, операція вдалася. Об'єкт дістали майже за 1000 кілометрів від кордону з Україною, але і це не рекорд цієї ночі. Про атаку заявив глава Республіки Башкортостан за 1500 кілометрів від України. Гучномовці на вулиці попереджали жителів про тривогу.
Внимание, внимание! Говорит старший диспетчер общества. Граждане, воздушная тревога! Воздушная тревога! Воздушная тревога! Примите меры защиты.
Глава республіки каже, БПЛА упав на території одного із підприємств, але якого саме не уточнив. І ще два безпілотники, за його словами, впали у промзоні. Нанесена нібито незначна шкода. Додам, що іще 8 крилатих апаратів промайнули над територією Воронезької області, 4 над територією Орловської області і 12 над анексованим Кримським півостровом цієї ночі. І це все буцімто у темний час доби збила російська ППО. Тим часом мерія міста Саратов дала жителям інструкцію у разі небезпеки з неба. Як то кажуть, наперед і превентивно. Треба за їхніми вказівками різко гальмувати при атаці безпілотника на автомобіль, вистрибувати і ховатися в укриттях. Ну а паралельно з цим у Москві проводять більш серйозні заходи. На нафтопереробному заводі у Капотні, який у вересні зазнав атаки дронів, встановили захисну сітку. Фото із зображенням накриття поширюють місцеві телеграм-канали. Я ж нагадаю, що під час попередньої атаки було пошкоджено установку «Європлюс», яка забезпечувала половину обсягів переробки заводу. Проте російська влада ці дані офіційно не підтвердила. Але, як бачимо, страхується. Ну а ще на перегоні Московської залізниці влаштували диверсію. Невідомі підпалили релейні шафи. Пожежа сталася вночі на Казанському напрямку на перегоні Люберці-Перово-1. Про це заявили у компанії. Через неприємність поїзди ходять зі збільшеним інтервалом, а ремонтні роботи тривають і досі. Як вважаєте ви, шановні глядачі, що може спонукати росіян до вчинення диверсій на транспортній інфраструктурі? І чи буде таких випадків більше? Діліться думками у коментарях і ставте вподобайку цьому відео.
10 атак дронами по тимчасово окупованому Бердянську. Місто накрила димна курява. Приліт визнали навіть окупанти. Куди влучило, розповім за мить. Тим часом противник активізувався на Запоріжжі. Наші відбили спробу штурму. Що буде із Південним фронтом? Про це говоримо на каналі Сейчас. Рекомендую підписатися, і ми починаємо. Радник мера тимчасово непідконтрольного нам Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що окупанти з самого ранку 31 жовтня почали святкувати Хеллоуін. Над портом окупованого Бердянська видніється дим та пожежі. Місто накрило чадом, а його центр засипало уламками від російської ППО. Візуальне ураження серйозні, дах будівлі буквально зрешетило. Кажуть, постраждало приміщення адміністрації міста. Місце атаки нині перекрите, до епіцентру прямувала велика кількість швидких та пожежних. Осінтер із ніком Алекс С. встановив місце падіння решток літального апарату. Це вулиця Італійська, тобто самий центр. А зважаючи на те, що головний удар та його наслідки припали на морський порт Бердянська, російська ППО, як завжди, ефективно протистоїть лише цивільній інфраструктурі. Загарбники цього разу визнали атаку, чи не вперше вони підтвердили влучення. Гауляйтер Рогов оприлюднив відео прольоту нашого дрону літакового типу. Всього у Бердянську зафіксовано 10 атак БПЛА, 7 обстрілів порту та 3 житлового сектору. Постраждала інфраструктура порту, приватне домоволодіння і квітковий магазин. Відомо про 3 постраждалих, один із них у стані середньої тяжкості. Тим часом наші захисники у цій зоні за добу ліквідували 100 російських окупантів і знищили 44 одиниці озброєння та техніки армії РФ. Таким результатом похвалилися Сили оборони Півдня. Серед спаленого російського непотребу 2 ЗРК, 7 гармат, 7 дронів, 4 РЕБ та 22 одиниці автобронетехніки. А також бійці уразили 12 бліндажів, спостережний пункт, вогневу позицію та місце зберігання зброї противника. Нападник нещадно штурмує ділянки Південного фронту. Зокрема, була спроба продавити українську оборону поблизу Чарівного на Гуляйпільському напрямку Запорізької області. Але цей напад успішно відбили наші козаки. За прогнозами, путінська армія готує великий наступ до кінця року. Агресори планують повернути під свій контроль території, звільнені українськими військовими у 2023 році, зокрема Роботинський, Оріхівський та Вереміївський напрямки. Противник нині проводить навчання із бронетехнікою на одному з полігонів на окупованих територіях. Про це заявив речник Сил оборони «Південь» Владислав Волошин.
Тільки на півдні України діє угруповання чисельністю до 200 тисяч окупантів, додає спікер. Послухаймо.
Тут є їхніх декілька загальновійськових армій. Крім того, є цілий корпус з Северного флота, який веде свої дії на нашій Тендерівській і Кінбурнській косі. Крім того, там є 7 дивізій їхніх десантно-штурмових військ. Крім того, тут також діють їхні сили Чорноморського флота, і сили ВВС.
Проте на сьогодні загрози прориву окупантів на Запоріжжя немає, заспокоюють експерти. Які, на вашу думку, можуть бути наслідки активізації бойових дій із боку російських військ? Чи вважаєте ви, що українські сили зможуть утримати контроль над звільненими територіями? Напишіть у коментарях. І не ігноруйте можливість підписки.